Дивіться, яка гарна яблунька в когось росте. Тільки посадили недавно, вже має пару яблучок. Всім доброго дня з прекрасного міста Едмонтон, яке знаходиться в провінції Альберті, найбільш багатшій провінції Канади, провінція, яка фактично годує майже всю Канаду, особливо Онтаріо. І тому це дуже-дуже класно. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про те, чому тут в Канаді е, самі ж канадці, не тільки канадці, інші також е, нації, людей, іммігрантів, трошки в шоці від українців. І сьогодні попробую вам про це розповісти і розкладемо все по поличках і з вами проведемо дискусію. А ви, будь ласка, друзі мої, коментуйте вашу думку, чому ви так думаєте є, чи ви зі мною погоджуєтесь, чи ви зі мною не погоджуєтеся. Буде цікаво, бо дискусії дуже-дуже важливо вести і розмовляти, спілкуватися з людьми. Це дуже душевно, це дуже надихає і допомагає нам всім трошки більше подивитися на речі з різних боків. А тут в Канаді я спілкуюся з багатьма людьми, канадцями. І про канадців, знаєте, хто такі канадці? Канадці в загальному це люди, іммігранти, які приїхали чи з Європи, чи з Азії, чи з навіть Сполучених Штатів Америки. Тобто це в загальному, так можна сказати, канадці – це іммігранти, грубо говорячи. І вони, багато з них дуже здивовані, і багато з них дуже багато почали допомагати українцям, хотіли їм допомогти там з одягом, з такими речима. І багато українців, навіть які приїхали, вони були в шоці, вони кажуть, нам не треба такий одяг, нам треба фірмовий, брендовий одяг. Або е, нам то не підходить така робота, тому що наші руки е, будуть брудними, а ми не хочемо їх бруднити, ми хочемо зразу е, сісти на керівне крісло і керувати всіма канадцями. І це дуже-дуже шокувало багато канадців. І взагалі це, що українці люблять деякі, це не всі українці, деякі українці люблять дуже вимахуватися, люблять носити сумочки спереду, знаєте, ніби показувати щось себе, їздити на брендових автомобілях, крутих автомобілях. Все, розумієте, робиться для людей, щоб показати щось перед людьми, щоб показати, які вони круті перед людьми. І це не працює в Канаді, тому що в Канаді люди працюють, в Канаді майже всі люди прості, в Канаді майже всі люди є на одному рівні. Тому, наприклад, якщо канадець іншим канадцям спілкується, говорить, о, в мене там, наприклад, така-то машина, і в мене така-то хата, і в мене такий-то човен. І той канадець має то саме. І люди із-за того є рівними. І для людей, коли хтось починає, приїжджає, наприклад, з Європи чи з України і починає говорити, у мене Мерседес, а та людина думає, ну і що ж у тебе Мерседес? То що, якесь досягнення мати машину? Чи це якесь досягнення а, мати там хату? Чи це якесь досягнення, що там в Україні, якщо ви були якимось там крутим крутеликом, їздили там, на вашу думку, що ви були крутеликом, їздили, обганяли машини, підрізали машини.
е, ставилися до людей, які не мають грошей, е, якось е, не по-людськи, то це не є нормально. Це не означає, що ви чимось кращі від цих людей. Ми всі є рівні. Нема значення, чи у вас є сто доларів, чи у вас є мільйон доларів. Всі люди є рівні, і це треба пам'ятати. І ми, як українці, кожен, хто приїжджає сюди, кожен, хто приїхав сюди, ви повинні це розуміти, ви підтримуєте, ви показуєте імідж держави, імідж України. В теперішній час, коли війна е, триває далі, про війну ніхто не хоче вже говорити так само. І ви показуєте такий імідж, що вам щось не подобається. Якщо вам не подобається, чому ви просто не покинете цю державу? Чому ви просто гарно, порядно не подякуєте за те, що вас пустили, вам відкрили двері, вам дали можливість приїхати в цю державу? Чому ви просто не подякуєте таким чином і скажете: вибачайте, це не для мене, дуже дякую за всю допомогу, дуже дякую за, там, за одяг, хай буде, що вам цей одяг не потрібен, хай буде, що вам не потрібно, е, вам не подобається працювати на специфічних роботах. Це все нормально, кожен має право на свій вибір, але для чого бути таким невдячним і ходити, вимахуватися, показувати щось себе, е, старатися інших людей надурити? Це неправильно. Дуже в Україні, коли я був у дві тисячі сімнадцятому році, то там дуже і дуже складно з тим всім. Деколи, якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто, ти як ніби як не людина. І це неправильно, це, це дуже неправильно. Тому Канада в тому плані дуже класна держава, що в Канаді всі рівні, в Канаді нема такого, ніхто не дивиться на вас. Якщо ви, наприклад, в магазин приходите і у вас якісь порвані штани, у вас якась порвана там футболка. Звичайно, всяке може бути. Може, ви в той день просто були якісь замучені, може, в той день ви просто не встигли попрати у вас одяг, може, в той день, я не знаю, ще щось сталося у вас таке, що ви не очікували. І ви просто мусите поїхати в магазин. Чому ви повинні завжди е, вдягатися в брендовий одяг? Чому ви постійно повинні е, там вимивати ваш автомобіль, щоб тільки щоб люди про вас нічого поганого не подумають? Повірте мені, ви ніколи не за всіх людей не зможете, як то кажуть, задовольнити. Завжди знайдеться якась група людей, яка не буде любити іншу групу людей. Нема різниці, нема такої людини на світі, яку стопроцентово всі люблять. І це йде мова про українців. Більшості українців є працьовитими, більшості українців, українців є вдячними, але є дуже така велика група, яка шокує канадців, і не тільки канадців, я впевнений, що це шокує багатьох е, націй, бо тому що наші українці є всюди по світу. І треба пам'ятати те, що ви, по-перше, приїжджаєте в чужу країну, ви приїжджаєте до чужих людей, ви приїжджаєте фактично як біженці, але ви себе називаєте біженцями, але насправді ви не є біженці, тому що ви жили в Європі на час вторгнення Росії в Україну. І ви покинули е, Європу, щоб попробувати себе в Канаді, тому що Канада, можна так сказати, документи, піар, все це можна в майбутньому отримати, тому ви хочете десь стабільно жити. І ви думали, що ви приїдете в Канаду, і у вас в Канаді все буде так ідеально, все легко, ви будете зривати грошики з дерев. А тут виявилося, що треба працювати, тут виявилося, що ніхто не зацікавлений в тих всіх, як то кажуть, понтах і в тому всьому. І люди такі, які ціле життя жили заради того, щоб вимахуватися, заради того, щоб показувати щось, зверхність над іншими людьми, то в Канаді дійсно вони не можуть себе знайти, бо в Канаді тут всім пофіг, в прямому сенсі цього слова. В Канаді люди працюють так само, як сюди по світу, але люди сюди приїжджають суто працювати, суто мати якусь мету, суто знають, за чим вони приїжджають в Канаду, і тому вони е, з часом, як то кажуть, добиваються великих вершин, добиваються своїх власних виплачених е, хатів. І в Канаді можна і мати свій город, в Канаді можна е, збиратися, підтримувати традиції українські, все можна робити. І повірте мені, ми всі українці не є в Канаді за того, що е, ми хотіли бути в Канаді. Ми приїхали в Канаду, тому що, на жаль, багато людям не, не подобається ця корупція, багато людей, які приїжджають зараз з України чи з Європи, говорять, як в Канаді складно все це робити, як то багато займає часу. А добре, у вас в Україні було добре, тому що ви пішли, заплатили там взятку, кинули там п'ятдесят доларів, сто доларів комусь, і все, і вас, ваша проблема є вирішена. Так само з освітою дуже багато людей купують свою освіту, дуже багато людей купують свої права. Тут в Канаді треба здати на права, тут треба здати на тест, тут треба пройти всю цю освіту, треба, ніхто не допоможе, ніяк не можна це уникнути, знаєте, різними, е, різним боком, так як в Україні. Тому ці люди починають так хейтити, наговорювати на цю державу. Але Канада справді не є така погана, особливо для людей, які хочуть тут жити. Люди, які живуть тут вже роками, вони дуже-дуже цінують Канаду і вони дуже підтримують Канаду. А люди, люди, які хочуть легкого життя, то, повірте мені, легке життя вже ніде нема. Навіть в Україні взагалі його вже більше нема. Колись люди до дві тисячі чотирнадцятого року, коли ще не було війни, взагалі то в Україні дійсно ще можна було жити, можна було щось робити, крутитися. А зараз, на жаль, з цією війною, з тим всім, що робиться в світі, це, це є жах. І то, що стільки людей гине, то, що стільки наших українців, наших хлопців просто, як то кажуть, помирають, це дуже і дуже шкода. Тому що це є цвіт нації, це є Наша нація – це українці, і я дуже-дуже надіюся, що ця війна закінчиться скоро перемогою України, і що ми відборемо всі наші території, і люди, які, можливо, колись покинули державу Україну ще давно до війни, навіть захочуть вернутися, допомогти розбудовувати нашу державу, нашу солов'їну, прекрасну українську мову, і все в нас буде добре. Тому, друзі, пам'ятайте, хто ви є, пам'ятайте, що ви українці, пам'ятайте, що ви є одна з найкращих націй в світі. Ми повинні підтримувати і показувати це не тільки в Україні, не тільки на полі бою, а так само всюди в світі по-різному можна показувати, по-різному можна підтримувати Україну. І головне завжди, як українець, не позорити нашу е, солов'їну, нашу прекрасну державу. І я бажаю кожному з вас е, тільки найкращого, здоров'я, успіху і всього-всього самого-самого. Тому побачимося дуже скоро в моїх наступних відео з вами, друзі мої.